Ми а, їхали а, багато кілометрів з Фінляндії, щоб а, передати а, пожежну машину містам побратимам, місто Турку, а, Харковом. Я сподіваюся, що наша машина, яку а, пожежники у Фінляндії називали старою паною, це стара, стара леді. Я сподіваюся, що а, ця бабуся буде ще довго і добре тут працювати.
Дякую, дякую.
Ця пожежна машина, яка приїхала з міста Фінляндії, буде використовуватись у нас в якості об'єктової пожежної машини на об'єктову пожежну частину, на спеціальний об'єкт, який живить теплоенергією наше місто. І ми дуже вдячні за неї, бо, не дай Бог, щось станеться на такому об'єкті, щоб у нас реагування на цю надзвичайну подію було максимально швидким. І ми дуже вдячні, ми дуже хочемо, щоб у нас, ми знаємо, як важко наше місто переживає ці роки вже війни і як працюють харківські теплові мережі, які забезпечують теплом наше місто, наших містян, які залишаються тут, попри все. І тому ми дуже вдячні фінам, нашим колегам. Це дуже, дуже корисна машина.
Щодо комплектації автівок, вони закомплектовані дуже гарно, але в повному об'ємі на даний час не можу обозначити. Но для роз-, розбору завалів і в випадку прильотів ми будемо використовувати її за призначенням.
Наш друг з Фінляндії Маркус багато чого розповів про роботу фінського благодійного фонду «Орден Фенікса». Вони дуже потужно допомагають і українцям, як цивільним, так і військовим, і навіть тваринам. Розробляють в фонді і програму психологічної допомоги українцям. До речі, сам Маркус за фахом психолог і доктор філософії. Маркус вже не перший раз в Харкові, але за волонтерськими справами міста практично не бачив. Отже, ми прогулялися містом і зробили декілька світлин на добру пам'ять. Сподіваюсь, Маркус до нас ще не раз приїде.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!